Зараз я хочу вас познайомити з новим методом, і для цього я створю DataFrame. Фільтрування рядків і стовпців в бібліотеці Pandas можна здійснити за допомогою методу filter. Цей метод дозволяє вибирати рядки та стовпці на основі певних умов, що задаються користувачем. Результатом роботи методу filter є DataFrame з рядками або стовпцями, які відповідають заданим умовам. За допомогою команди Shift-Tab ви можете розгорнути і подивитись умови, за якими ми можемо взагалі фільтрувати. Зауважу, що фільтрація стосується тільки index або labels, тобто самі дані в DataFrame не фільтруються. У цьому випадку ми при фільтруванні вказали items як параметр і передали туди назву наших стовпців name і age. І як бачимо, ми отримали дані за нашою вимогою. Items, яке ми вказали, цей параметр дозволяє вказати список стовпців, які слід залишити. Якщо цей параметр не вказано, то всі стовпці залишаться. Зараз я вкажу like. Цей параметр дозволяє вказати підстроку, яка має бути частиною назви стовпців. Тільки ті стовпці, назви яких містять цю строку, будуть залишені. Дивімося. І є параметр ще axis. Цей параметр вказує, чи застосовувати фільтрування до рядків axis дорівнюючи нулю, чи до стовпців axis дорівнюючи одиниці. Щоб було більш наглядно та зрозуміло, я додам замість стандартних індексів які-небудь унікальні значення, які можна прочитати, і за якими ознаками можна якось відфільтрувати і показати, як це працює. Отже, я додала індекс, перезавантажила Shift-Enter всі рядки, і тепер давайте з вами подивимось, як це працює. Отже, я хочу отримати рядки, що містять підстроку BL, тому я вказую like BL, axis дорівнюючи 0, і я отримаю всього лише один рядок з індексом blue і всю інформацію, яка мені необхідна. Іноді буває корисно, коли ви можете відсортувати DataFrame за значенням одного або декількох стовпців. Саме для цього використовується функція sort_values. Ми вказуємо назву стовпця або список стовпців, за якими буде здійснюватися сортування. Для сортування за зростанням в нас виставлений параметр ascending true. Якщо ми хочемо сортування за спаданням, ми просто повинні поставити його false.
Також, якщо ви хочете змінити оригінальний DataFrame, то необхідно вказати параметр inPlace true. За замовчуванням він стоїть false. І якщо ви зараз зміните DataFrame, тобто відсортуєте його, а потім знову викличете, ви побачите, що аж ніяк нічого не змінилось. Якщо ви хочете внести зміни прямо зараз, прямо в цей DataFrame, виставляємо цей параметр true. І бачимо одразу зміни. Для слідуючого прикладу я заімпорчу Seaborn бібліотеку. Нагадаю, у нас є туторіал на каналі, ви можете подивитись. Завантажую цю бібліотеку. Це мені необхідно для того, щоб заімпортувати датасет з Титаніком. Так, в Seaborn є дефолтні датасети, які ми можемо завантажувати. Отже, я завантажила Titanic. Ми можемо подивитись, які дані в нас є. Ось вони. І будемо з вами знайомитись з groupby. Метод groupby використовується для групування рядків DataFrame за значенням одного або декількох стовпців. Давайте я наведу приклад, і ви зрозумієте, як це працює. В цьому прикладі я згрупую по класу всіх, хто був на кораблі. Якщо я виведу те, що в нас є, то ми отримаємо такий собі DataFrame Group by Object. Тобто я згрупувала пасажирів за класом каюти, і тепер на основі цього я хочу обчислити середню оплату за проїзд. І дивіться, що ми отримаємо. Тобто я вказую fare, оплата за проїзд, і функція mean, тобто середня. І ми можемо побачити дуже великий gap, то що перший клас дуже дорого коштує, середній зрозуміло, і найдешевший ось стільки. Окрім цього, ми можемо подивитись максимальне значення вартості проїзду по кожному класу, або мінімальне. Чогось мінімальне показує 0. А ну давайте перевіримо, чи є такі дані. Так, є. Або вони їхали зайцями, або просто у нас є незаповнені дані в цьому датафреймі. Ну, то вже таке. Отже, агрегація – це процес обчислення одного або декількох показників статистики для кожної групи, створеної під час групування даних. Групування даних відбувається за допомогою одного чи декількох ключів, а потім агрегація виконується окремо для кожного з цих груп. І зараз ми з вами познайомились з методом groupby який використовується для групування, щоб згрупувати дані за певними критеріями, і потім застосовують одну чи декілька агрегаційних функцій, таких як sum, mean. Їх багато, ви можете подивитись це все у документації, і можна також поекспериментувати. Зробіть щось на свій смак і лад, попрацюйте з цим датафреймом. Наприклад, зараз я знову згрупувала пасажирів за класом каюти, а потім обчислила середній вік пасажирів у кожному класі. Ми можемо побачити кореляцію, що чим нижче клас, тим молодше середній вік, що, в принципі, є логічно, тому що за тими часами було цілком нормальним, чим старша людина, тим заможніша. А зараз я наведу вам приклад з використанням методу agg, скорочено від aggregation. Цей метод використовується для обчислення агрегатних статистичних показників для груп рядків, сформованих за допомогою groupby. Я знов групую пасажирів за класом каюти. І зараз я хочу обчислити середній вік та середню вартість квитка для пасажирів у кожному класі. Зверніть увагу на запис. Він еквівалентний тому, що ми бачимо трохи вище та розбитому на дві строки. Тут ми це все записали в одну строку і використали метод agg. І ось ми бачимо результат, де ми можемо отримати середнє значення за віком та середнє значення за вартість проїзду, розділено по класах каюти. Метод agg, скорочено від aggregation, може приймати не лише одну функцію агрегації. Ми можемо вказати декілька функцій і отримати ось такий результат. Отже, сьогодні ми з вами розібрали групування, сортування та агрегацію датафреймів. На сьогодні це все. Побачимось!